Таунхауси у міні-котеджному містечку у лісовій Бучі поруч з школою, неподалік Бучанського парку, закрита територія. Дивіться, парковка для автівок для кожного таунхаусу. І у нас залишилося, залишилось декілька варіантів. Наразі покажу вам оцей варіант, він кутовий. У нас е, можна розглядати його як дуплекс. Дивіться, два паркомісця у нас стає. Е, Чому розглядати як дуплекс? Та тому що тут ділянка у нас е, дуже велика. Нагадаю, що таунхаус у нас сто квадратних метрів, ділянка тут е, дві з половиною сотки. Дивіться, що у нас зустрічає на е, задній частині <laughs> ділянці. Вихід з кухні вітальні, дивіться, які великі у нас панорамні вікна. І ось така діляночка, дивіться, простора, компактна, е, може стати все, що завгодно. Ну і стильний сам таунхаус у нас в сто квадратних метрів. Ну і якщо розглянути планування таунхаусу, до речі, сто квадратних метрів, дуже компактний. Якщо зайти е, в сам таунхаус, дивіться, у нас є така міні-гардеробна, можна зробити тут е, для речей кладову, і проходимо в сам таунхаус. Дивіться, по ліву сторону у нас є гостьова кімната чи кабінет, можна зробити на ваш розсуд. Є у нас гостьовий санвузол. Дивіться, до речі, <laughs> вже стоїть інсталяція. Ну і є ось така, дивіться, кухня-вітальня. Е, Простора, е, зона кухні, до речі, вже встановлений, бачите, газовий двоконтурний котел ось такого формату. Тут стає у нас повноцінна кухня, а тут у нас зона відпочинку. Диванчик, телевізор, ну і <laughs> як не згадати про наші великі панорамні вікна з виходом на терасу. Дивіться, яка висота у нас вікон. Ну і діляночка тут дві з половиною сотки. Просторий перший поверх і є у нас сходи на другий поверх. А що у нас по другому поверсі? Та все стандартно: дві дитячі, санвузол і батьківська кімната. Дивіться, батьківська кімната з великим таким панорамним вікном і з нішою під гардероб. Є також на другому поверсі у нас е, просторий санвузол, може стати ванна, і є дві дитячі кімнати. Дивіться, перша дитяча кімната, великі, <laughs> нагадаю, у нас панорамні вікна, і друга дитяча кімната. До речі, якщо не потрібно дві, можна е, цю стіну прибрати і буде одна велика вітальня. Ну і хочу нагадати вам, що у нас ось така, дивіться, велика ділянка. Це у нас кутовий таунхаус, він майже як дуплекс. Тому телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профілю.